Вітаю вельмишановних випускників. Сьогодні ми продовжуємо займатися тематикою первісна та інтеграл. І тема сьогоднішнього нашого уроку – інтеграл. Інтеграл. Ми розглядаємо з вами неперервну на, на закритому проміжку А Б функцію f від x. Закритий проміжок А Б. Розіб'ємо відрізок А Б точками х нуль, яке дорівнює А, х один, х два і так далі, х яке рівне B, на k рівних частин. х один, х два і так далі, х мінус один і b у нас х. У нас функція y дорівнює. Тут у нас розбиття продовжується. Розглянемо на кожному із проміжків А x, х нуль, х один, х один, х два і так далі, х мінус один, х, функція неперервна, і тому е, на кожному з цих е, закритих проміжків функція приймає найбільше або найменше значення. От позначимо найбільше значення ем один, ем два і так далі, ем ка. І розглянемо отакі прямокутнички, які відповідають найбільшому значенню. От. На кожному з проміжків. ем ка. Так. Тоді розглянемо таку часткову суму S К Т, яке дорівнює сумі площ цих утворених прямокутників. М один помножити на дельта Х плюс М два помножити на дельта Х плюс і так далі, плюс МК помножити на дельта Х. М один, М два і так далі, МК – це найбільше значення функції на відповідних проміжках. А дельта Х у нас це довжина відрізків від х нуль до х один, від х один до х два і так далі. І ясно, що це дорівнює b мінус а поділити на k.
Перед вами так звана верхня сума, верхня часткова частина суми. Тепер е, розглядається те ж саме, але ми е, вибираємо на кожному з проміжків найменше значення. Давайте ми все-таки ще раз перекреслимо рисунок. Той же самий рисунок, та ж сама функція А, яке х нульове, х перше, х друге і так далі. Х мінус перше, значить, тут ми пропускаємо, х б, яке рівне х x, y. Ну і розглядаються найменші значення x. І розглядаються відповідно, вони будуть позначені ем один маленьке, ем два і так далі, ем ка маленьке. І тоді розглядається нижня частина, часткова сума. ем один помножити на дельта х, плюс ем два помножити на дельта х, плюс і так далі, плюс ем ка помножити на дельта х. Сума от таких прямокутників. В кожному випадку, на кожному проміжку утвореному, так, взято найменше значення функції. Ну і отже, ми маємо дві суми. ес ка, ну, ясно, яка більша або дорівнює ес ка штрих. Ще раз ми їх випишемо. ес ка дорівнює ем один дельта х плюс ем два дельта х плюс і так далі, плюс ем ка дельта х. ес ка штрих, ем один дельта х вже менше значення, плюс найменше значення функції ем два дельта х, плюс і так далі, плюс ем ка дельта х. І от відомо, що для неперервної функції, якщо дельта х прямує до нуля, то ес ка і ес ка штрих, оці суми часткові, е, і, е, давайте так, навіть не так, не дельта х прямує до нуля, а k прямує до нескінченності, до плюс нескінченності, і тому дельта х прямує до нуля.
Прямують до деякого, необмежено наближаються до деякого значення S, яке ми позначимо S. Так зване, це називається границя виразу S K, коли K прямує до нескінченності. Границя виразу S K штрих, коли послідовності такої <clears throat> S K штрих, коли K прямує до нескінченності. І відомо, що обидві ці суми при K прямуючому до нескінченності прямують до деякого числа S. Це число S називається, по-перше, площею утвореної фігури. Зараз я ще раз я її показував. От, от, от такої фігури. Ну, функція у нас невід'ємна. Вона знаходиться над віссю х. І крім того, ця площа називається інтегралом від А до Б f від x dx. І отак от позначається. І смисл цього інтегралу – площа оцієї фігури. Площу фігури ми визначили як границю, коли k прямує до плюс нескінченності, от таких от часткових сум. Так. В вищій математиці, в курсі математичного аналізу доводиться формула Ньютона-Лейбніца, яка е, має такий вигляд. Інтеграл, S, е, інтеграл від А до Б f від x dx дорівнює первісна в границях від А до Б. Числа А і Б називаються е, нижні і верхні границі. Сам інтеграл називається визначеним інтегралом. Визначений інтеграл. У нас досі був невизначений інтеграл без границь, нижня границя, верхня границя. Читається так: інтеграл від А до Б f від x dx дорівнює первісна функція f від x, f велике від x в границях від А до Б. Ну, це символічний запис, а насправді це f від b мінус f від a. F від b мінус f. Ще раз. Інтеграл від А до Б f від x dx, визначений інтеграл, дорівнює первісна в границях від А до Б f від А до Б функції f від x, тобто f велике від x в границях від А до Б дорівнює f від b, значення цієї первісної в верхній границі, мінус f від a, значення цієї первісної в нижній границі. До речі, замість f від x можна брати будь-яку первісну. Ви знаєте, що таких первісних, якщо існує хоч одна безліч, ну я просто покажу на прикладі. От так.
Ми напишемо, значить, тоді виходить f від b плюс два мінус f від a плюс два. Розкриваючи дужки, двійка взаємно і мінус двійка взаємно знищиться, і буде те ж саме, що написано зверху. Так, і от тепер наша задача е, обчислення визначених інтегралів. Починаємо. Перший приклад. Інтеграл від мінус одиниці до двійки шість ікс квадрат плюс два ікс мінус чотири dx. Ну, я вам рекомендую робити це так. Виписується окремо підінтегральна функція. Да, позначаємо цей інтеграл через S, бо це площа певної фігури. Будемо так називати, позначати. F від x дорівнює. На минулому уроці ми це робили. шість ікс в кубі на три плюс два ікс квадрат на два мінус чотири ікс. Це можна написати. Я вже це говорив. два ікс в кубі плюс х квадраті мінус чотири ікс. І от тепер повертаємося до нашого інтегралу. І от пишемо S дорівнює два ікс в кубі мінус, плюс х квадраті мінус чотири ікс в межах від мінус один до двох. І йде процес обчислення. два на вісім, два в кубі плюс чотири мінус вісім, мінус мінус два, коли мінус один поставити, плюс один, плюс чотири. Ну, давайте обчислимо. шістнадцять, двадцять, дванадцять, мінус, тут вже можна дужку написати, п'ять, три. І дорівнює це дев'яти. дев'яти. От простенький приклад на обчислення інтегралів. Ну, давайте розглянемо інший приклад. Інтеграл від нуля до чотирьох корінь з х плюс два помножити на х мінус один dx. Значить, знову позначаємо S. F від x, підінтегральна функція називається це, корінь з х плюс два на х мінус один. Правила інтегрування добутка немає, значить ми починаємо множити корінь з х на х, це х в степені три других, одна друга плюс один, мінус корінь з х плюс два х мінус два.
Тепер інтегруємо f від x дорівнює х степень три других плюс один, це п'ять других, поділити на п'ять других автоматично. Тут готовий результат є в таблиці вашій, два х корінь з х на три. Плюс два на х квадрат на два, це просто х квадрат, мінус два х. Ну і спрощуємо, виходить два х степені п'ять других поділити на п'ять, мінус два х корінь з х поділити на три, плюс х квадрат, мінус два х. Починаємо обчислювати інтеграл. Пишемо S дорівнює. Переписуємо цей вираз, обов'язково це многочлен дужки. два х степені п'ять других поділити на п'ять, мінус два х корінь з х поділити на три, плюс х квадрат мінус два х в межах від нуля до, в границях від нуля до чотирьох. От ми написали вираз f велике від x в границях від нуля до чотирьох. Підставляємо спочатку верхню границю. два. чотири в степені п'ять других. Значить, корінь квадратний з чотирьох це два. два в п'ятому степені тридцять два. Поділити на п'ять. Мінус. Підставляємо тут чотири. два на чотири на два. два на чотири, тут два. Це шістнадцять третіх. Плюс шістнадцять мінус вісім. Ну, а коли ви підставите мінус, коли ви підставите замість х нуль, буде нуль. Так? Ну, давайте обчислювати. шістдесят чотири п'ятих мінус шістнадцять третіх. Оце додаємо плюс вісім. Зводимо до спільного знаменника п'ятнадцять. три, п'ять, п'ятнадцять. сто дев'яносто два. Мінус вісімдесят. І плюс сто двадцять. Ну, давайте обчислювати. Значить, оця сума дорівнює сорок. сто дев'яносто два плюс сорок поділити на п'ятнадцять. Отже, це виходить двісті тридцять дві п'ятнадцять. Наче ми не помилились. Ну, тут скоротити цей дріб Не можна. п'ятнадцять ділиться із, тільки з простих чисел на п'ять і на три, двісті тридцять два на ці числа не ділиться. Це остаточний результат. Ще розглянемо приклад. Тут якраз іде повторення знаходження первісних. Так? Інтеграл від мінус один до чотирьох корінь три ікс плюс чотири dx. Ми розглянемо функцію f від x, яка є складеною. На минулому занятті ми внутрішню функцію позначали так, вона лінійна, k дорівнює три. У нас е, утворюється зовнішня функція, значить f від x дорівнює. Перед інтегруванням складеної функції з внутрішньою лінійною ставиться множник один на k, одна третя. Тепер первісна корінь із u – це два у корінь із u поділити на три. Отже, два підставляємо три ікс плюс чотири, корінь три ікс плюс чотири поділити на дев'ять. Ну і тепер забув позначити це S. Так. S дорівнює. Ми переписуємо цю первісну. Ставимо границі інтегрування, а границі інтегрування мінус один нижня, чотири верх. Підставляємо верхню границю. два, три на чотири і чотири шістнадцять. Тут корінь шістнадцять чотири поділити на дев'ять. Мінус підставляємо мінус один. один, один, дві дев'ятих. Ну, значить, сто двадцять вісім дев'ятих мінус дві дев'ятих, сто двадцять шість дев'ятих. Ну, можна просто поділити, воно ділиться. сто двадцять шість поділити на дев'ять. І, значить, таким чином у вас виходить чотирнадцять. Результат чотирнадцять. Ну, я думаю, останній приклад розглянемо. І ви отримаєте уявлення про визначений інтеграл. Інтеграл S дорівнює інтеграл від нуля до три п'ять синус три ікс мінус два косинус х на три dx. Розглядається підінтегральна функція.
Це сума двох функцій з коефіцієнтами, там всі три правила діють, f від x дорівнює. Значить, давайте так, п'ять. Тут у нас е, три ікс, значить, е, кутовий коефіцієнт три, одна третя. Первісна від синуса у нас е, є косинус, косинус у. Нет, вибачаємо, мінус косинус у. Первісна синус, функція синус у, мінус косинус у, мінус два. Позначимо v х на три, тобто одна третя х тут. Кутовий коефіцієнт одна третя, один поділити на одну третю. І первісна косинуса v синус v. Спрощуємо мінус п'ять третіх, косинус три ікс замість u підставили його значення, плюс мінус шість синус х на три. От таке от у нас вийшло. Таким чином, S, тобто інтеграл, дорівнює, ще раз, мінус п'ять третіх косинус три ікс, мінус шість синус х на три в межах від границі від нуля до пі на два. І от тут ще такий суто технічний момент. Два мінуси рахувати буде важко, значить, якщо ми поміняємо знак в дужках, то границі інтегрування, очевидно, треба поміняти місцями. п'ять третіх косинус три ікс. Ще одна для вас підсказочка. шість синус х на три в межах від пі на два до нуля. І починаємо підстановку. Косинус нуля одиниця, п'ять третіх синус нуля нуль. Мінус підставляємо пі на два. п'ять третіх косинус три пі на два плюс шість пі на два поділити на три синус пі на шість. Значить, п'ять третіх. Косинус три пі на два – це нижня точка тригонометричного кола дорівнює нулю. Значить, мінус шість, а синус пі на шість дорівнює одна друга. п'ять третіх мінус три і виходить мінус чотири третіх. От вам дано уявлення про визначений інтеграл. На цьому урок закінчено. До побачення.